Друзі, всім привіт на каналі Кентавр. Прагнете комфорту, шукаєте потужного та стильного помічника для цілорічної роботи, незалежно від погоди та ще й з економією, тоді KENTAVR S п'ятсот чотири C C U E – це саме те, що вам потрібно. Почнемо з кабіни. Це просто космос. Герметична, з оглядом на триста шістдесят градусів. Забудьте про тряску, вона на подушках, вібрації майже нуль. І це ще не все. Її сучасний дизайн рве всі шаблони тракторів. А пластикові помаранчеві вставки петель дверей тон в тон з дисками – це справжня фішка. Загалом неповторний образ справжнього хижака. Двері кабіни відчиняються легко завдяки ручкам автомобільного типу, а відводяться плавно на газових амортизаторах. Кут відкриття широкий, тож залазити буде дуже зручно. А посадка просто клас. Підніжки є з обох боків, дві сходинки з рифленням, так що нога точно не з'їде. Великі ручки на дверях повторюють їх контури, додають зручності в роботі. Перше враження просто вау! Кабіна вражає своїми розмірами та комфортом. Вона дійсно простора, повністю обшита якісним пластиком і має зручні органайзери з обох боків. Підлога тут рівна, застелена м'яким килимком, краї якого зафіксовані від ковзання. А завдяки підвісним педалям зчеплення та гальм місця для ніг стало ще більше. Коли сідаєш на це сидіння, слів немає, самі емоції. Воно має ергономічну форму, яка ідеально підтримує тіло для комфортної тривалої роботи. Є зручні підлокітники, а також передбачене налаштування сидіння під себе за жорсткістю сидіння та його відстанню до рульової колонки. З обох боків сидіння зручно розташовані важелі керування. Їхні різнокольорові ручки з позначенням інтуїтивно лягають в руку. Ліворуч знаходиться важіль стоянкового гальма автомобільного типу, поряд важіль перемикання швидкостей В В П. Під сидінням розміщений важіль вімкнення П В М, а праворуч важіль блокування диференціала. Тут же знаходяться важелі керування посиленої коробки передач та діапазонів. А в крайньому кутку важіль керування навісного. До речі, зчеплення дводискове. На крилі у пластиковому корпусі винесені важелі керування гідровиходами. Є також додаткова розетка під гумовою заглушкою. Киньмо погляд угору. Перед нами блок керування обігрівом і кондиціонером, а довкола купа дефлекторів. Праворуч зосереджені перемикачі освітлення, склоочисників, лобового та заднього скла. Та окрема кнопка для ввімкнення проблискового маячка.
Далі бачимо Карлсона із власною кнопкою керування. У задній частині стелі розташований фільтр кондиціонера. На протилежному боці магнітола. Прозорий люк у даху легко відчиняється проворотом ручки та піднімається вгору завдяки газовим упорам. Заслінка від сонця завжди на поготові на лобовому склі. Знайома проблема – незручне положення керма? Не хвилюйтеся, вона вирішена. Кут нахилу та висота вильоту рульового колеса регулюються зручно і легко. Є руків'я швидкого обертання. Ліворуч від керма стандартні клавіші керування поворотами та головним освітленням, а також є ю ес бі роз'єм. Праворуч клавіші подачі звукового сигналу та аварійної сигналізації. Вони великі, різного кольору та з підсвічуванням, що дозволяє інтуїтивно знайти їх за будь-яких умов. Є зручні важелі реверсу ліворуч та ручного газу праворуч в різних кольорах, що підкреслює загальну стилістику. Окремої уваги заслуговує нова багатофункціональна електронна панель приладів із індикацією як у цифровому, так і графічному форматі. Серед її особливостей можна відзначити індикатори стану систем та агрегатів, а також цифровий показчик тиску оливи в двигуні. А для полегшення роботи з навісним обладнанням встановлена камера заднього виду з індикацією на моніторі, розташованому праворуч від панелі приладів. Для огляду моторного відсіку відкриваємо капот за допомогою зручного важеля, розташованого праворуч. Капот піднімається вгору на великий кут та утримується у відкритому положенні газовими упорами. Для закривання є зручна ручка попереду. На тракторі встановлений двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Це чотирьохциліндровий атмосферний рядний двигун потужністю п'ятдесят кінських сил. При цьому тягове зусилля техніки становить тринадцять і дев'ять кілоньютон. Для заправлення передбачено два пластикові баки, встановлені під кабіною по боках. Додатково їх захист забезпечують металеві пластини знизу. Ті, хто заправляється з каністри, зацінять широку та високу горловину з додатковою пластиковою сіткою. По фільтрації палива є фільтри грубого та тонкого очищення, а також додатковий фільтр. А от запуск у холодну погоду полегшує електрофакельна свічка у вхідному колекторі. Повітряний фільтр паперовий має два ступені очищення. Ефективність сепарації пилу сягає дев'яносто дев'ять відсотків. Доступ до фільтра забезпечується відкриттям застібок та поворотом кришки. В нижній частині є спеціальний клапан зливу конденсату. Повітрозабірник із циклоном розташований на рівні даху кабіни, виведений в зону з меншою запиленістю. Попереду встановлено радіатор кондиціонера. Далі розташовується основний радіатор, до речі, немалого розміру. Також тут ми бачимо компресор кондиціонера, а на радіаторі розміщений розширювальний бачок охолоджувальної рідини двигуна. У ніші перед радіаторним блоком встановлено дванадцятивольтовий акумулятор на сто ампер-годин.
Тут він надійно захищений від механічних пошкоджень. Як і в даному випадку, так і в іншій електропроводці всі роз'єми вологозахищені. До речі, вимкнення двигуна та відключення маси здійснюється ключем запалювання, що підвищує безпеку, запобігає самовільному запуску та захищає електросистему трактора. Збалансувати трактор та підвищити його зчеплення з ґрунтом дозволяють передні додаткові вантажі загальною масою шістдесят шість кілограмів, шість одиниць по одинадцять кілограмів, а також задні на колесах по тридцять кілограмів кожен. Слід зазначити, що загальна конструкційна маса трактора збільшена і становить дві тисячі двісті шістдесят кілограмів. З іншого боку, два шестерні насоси. Один обслуговує гідравлічну систему, другий відповідає за гідрооб'ємне рульове керування. Оливний бак для гору розміщений у незвичайному місці, у правій частині капоту безпосередньо над паливним баком. Біля насосів розташований генератор на триста п'ятдесят ват. Окремо варто відзначити електричні запобіжники, завдяки індикаторам пошук несправності стає значно швидшим. Надійність п'ятсот чотири С С У Е забезпечують потужні мости та півосі. Передній рульовий гідроциліндр двосторонньої дії з металевим захистом штоків. А завдяки високому агропросвіту трактор ефективно обробляє високі культури, не пошкоджує їх, легко працює на нерівних полях. Шини передні вісім і три на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. З позашляховим протектором типу ялинка відзначається високою якістю та відмінною прохідністю. Як передні, так і задні колеса оснащені крилами. Проте передні крила пластикові, що забезпечує їх захист від корозій та деформацій. Крім того, повітряні ніпелі коліс захищені металевими пластинами. Також за потреби можна налаштувати колію задніх коліс. Переходимо до робочих органів. Оглянемо задню частину трактора. Причіпний пристрій п'ятдесятки підтримує два типи з'єднань – нижнє поворотнього типу та верхнє неповоротнє, призначене для важких причепів. Це робить його універсальним і зручним у використанні, дозволяючи швидко переходити між різними видами навісного обладнання. До того ж, ці пристрої знімні. Вал відбору потужності має шість шліців, діаметр тридцять п'ять міліметрів та обертається за годинниковою стрілкою зі швидкістю п'ятсот сорок або тисячу обертів на хвилину. Коли не використовуєте В В П, краще одягнути захисний ковпак. Задній навісний механізм обладнаний виносними гідроциліндрами двосторонньої дії. Також передбачено додаткові гідровиходи зі швидкороз'ємними гідромуфтами, що дозволяє легко та швидко підключати або відключати різне гідравлічне обладнання без зайвих зусиль. Керувати навіскою можна як з кабіни, так і ззовні завдяки окремому важелю. А для запобігання втраті фіксувальних пальців передбачені спеціальні місця для їх зберігання. Повністю світлодіодне освітлення включає передні і задні фари, Передні та задні показчики поворотів, задній стоп-сигнал, габаритні вогні та освітлення кабіни. Крім того, є повторювачі поворотів на стійках кабіни і додаткові фари на її даху. Спереду, на додачу до ліхтарів, на кабіні встановлена світлодіодна балка, номерний знак ззаду трактора оснащений підсвіткою. Додаткову безпеку забезпечують великі дзеркала на міцних кронштейнах для кращої оглядовості. А для непередбачуваних ситуацій праворуч під кабіною завжди під рукою розміщений великий пластиковий ящик для інструментів. Переконайтеся самі у безкомпромісній продуктивності та передових технологіях трактора ес п'ятсот чотири С Ц У Е. Запрошуємо вас на тест-драйв, щоб особисто оцінити всі його переваги на одному з численних торговельних майданчиків бренду. Для отримання детальнішої інформації щодо технічних характеристик п'ятдесятисильного трактора «Кентавр» із кабіною та кондиціонером або будь-якої іншої моделі серії S, запрошуємо відвідати сайт бренду. Його адреса перед вами на екрані. Якщо залишиться питання стосовно техніки, телефонуйте, і наші досвідчені менеджери нададуть необхідну додаткову інформацію. Щиро дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ваші коментарі надзвичайно важливі для нас, адже вони допомагають краще розуміти ваші потреби та сформувати пріоритети в нашій подальшій роботі. До нових зустрічей у наступних відео.